Та як мені М-ка випала, <laughs> то можна понагліти. Так, і на краєчок тої карти, вона мінімальна, невелика. І точно не скажу, що моя улюблена. До речі, на цій карті я ще не брав ні разу топ. З маленьких я брав на Каракіні топ-1. Два рази. Один раз на Твічі, коли стрімив, і один раз десь позаминулого тижня, здається, це був топ. Ну, але теж не якийсь там супер. Я в кінці, до речі, <laughs> походу бота вбив. Тут, до речі, ні, вона, по-моєму, тут є, але вона тут є, але її тут тяжко знайти, або вона, здається, випадає в цьому, в дропі. За це я навіть не скажу. Ну, бляха, як то мати новий скін на панцир і не використати його? Пам! Бляха! Ну, демедж я йому наніс. Добре, давайте пограємо з Томіганом. Я ще не грав. І якщо я не знайду нічого кращого, то буде мінька. Так, чекай, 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 зараз прочитаю. Давай. <laughs> Я поняв. <laughs> Ну, бачиш, я зекономлю тобі сімейний бюджет. То таке діло.
Куда ти? Зараз, зараз, зараз. Коротше, обійдуся я без. Це сюди, це сюди, це сюди. Отаким макаром поки що. Всім доброго вечора, друзі. Поставте лайк і підписуйтесь, хто не підписаний. Дуже корисно кажуть. Так. Я, звичайно, молодець. Отак ми поки пограємо. Як варіант. Та я думаю, знаєш, тут все-таки удача в основному грає основну роль, тому що прям не вгадаєш. Ну погодься, який в мене був шанс, особливо після того, як ти мені сказав, що ти вчора стільки ресурсу витратив на те, щоб їх відкрити. А закінчилось так, як закінчилось. Ну, типу, тут святий рандом. Пощастило, мені так пощастило. <laughs> Давай, я буду тримати за тебе кулачки, щоб ти вибив. Як думаєте, мене видно чи ні? СЛР-ка. От ми і попрощалися з Томіганом.
Так, одну секундочку. Чик, чик. Кажете, варто йти? Так, але де та бандура впала? Зараз, зараз, секундочку, я прочитаю. Це я протупив. Баран. Що там більше нічого не... Так, а хто казав, що М-ки тут нема? Бляха, я не бачу. Пешка, П-90, та? Це викинемо, це берем, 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 берем. 120, 200. Бляха, давай. Як мінімум цікаво попробувати. Чик, я вже бачу ціль. Бачу ціль і бачу перешкоду. Диви, вистрілив 10 патронів. І що ти будеш казати? Бос Солінго. А якщо скоріше, Босолінго. Коротше, бос і тип. Ніфіга в неї не міняється. А квадратик? Ух ти що, прикольно. Ну добре, переконав. Я з нею побігаю. <laughs> Всім доброго вечора, друзі. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь. У нас тут весело. Вон з пешкою перший раз граю. Так, лишився, до речі, навіть не замітив.
Залазь. Але М-ка тут є. М-ка тут є, і це факт. Чик. Погано, погана ідея, погана ідея. Але, скажімо, що так і задумано. Я просто хотів відігрувати від краю зони. Мені ще цікаво, чи той лазер видно так само за 3-10 земель, чи ні? Пу-пу-пу-пу-пум. Зараз впечусь? Конечно, впечусь. П'єм енергетоси. Шприці погнав. Ой, щоб я його мав. Зараз ще баночку вип'ю. Тут зона, до речі, дуже помаленьку йде. Це для мене буде плюс. В теорії. Давай, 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 біжи, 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 чоловіче. О. Так. Так, так, так. Сказав коряк. Чик, ми в зоні. Якби якийсь файт почути, чи що? Ух ти що, там гарно шапочка злетіла. Він її просто, він шолом забув защепити, от і все. От і все, таке буває. Так що по зоні, зона далеченько. Пам-пам-пам. Все, по чуть-чуть, по чуть-чуть і рухаємось вперед. В теорії на кемпах хтось може бути. Ладно, таке діло. 10 чоловік лишилося.
Давайте по чуть-чуть йдемо вперед. Так, походу YouTube починає знов під'їдати лайк. Народ, давайте наженем. О, дякую. Баги. Ніби чисто. Почув. Добре. Там на горці. Та бляха, чому я весь час в дальньому куті? Ну, отак мене цілком влаштовує. <laughs> Привіт, Ярослав, доброго вечора. Здалось. Лівіше руля бере. Скотіна з М-кою сидить. Рухайся.
Бачу. Що, спати? Ублюдок. Почекаємо. Дякую за лайк, друзі. Доброго вечора. Та ти що, жартуєш? Що це за витвір мистецтва? Фу. Чекай, чекай, чекай. Я зараз все прочитаю, все відпишу, обіцяю. Дай мені хвилинку. Зона, не наглій. Та ви що, прикалується народ? Це просто імба. Фух, мені дуже сподобалося. Дякую за лайк. Так само, одну секундочку. Шкода, я гранати всі використав.
Всім, хто поставив лайк, окремо велике дякую. Ти що, дебіл? <laughs> Не маю, Дімон, не маю енергетиків. Звідки він мені то закинув? Та блін, серйозно? Ха-ха! А я казав, що <laughs> я тут ще не брав топу. Так, стоп, як таке? О, так. Котись, котись калачиком. <laughs> Давайте ось так зробимо. Чик-чик-чик. Оп. Бляха, він далі мав котитися. Що за прикол? <laughs> Дуже дякую.